Привіт! Замислювалися колись, що насправді відбувається з їжею на тарілці? Сьогодні ми зазирнемо під капот нашого організму і розберемося в трьох китах, на яких усе тримається. Мова, звісно, про білки, жири та вуглеводи. Наше пальне, наші цеглинки, наша енергія для життя.
Ось чудова цитата для роздумів. Тварини живляться, люди харчуються, але тільки розумна людина знає, як їсти. Знаєте, це ж і справді так. Харчування – це не просто закинути в себе паливо, щоб рухатись далі. Це ціле мистецтво, свідомий вибір, що вимагає хоч трохи розуміння, як усе влаштовано.
Так що ж це таке їсти розумно? Власне, це і є головне питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь. А для цього треба зануритись в основи, з чого ж складається наша їжа і що вона робить всередині нас.
Ну, напевно, всі бачили ці яскраві картинки. Тарілка здорового харчування, поділена на сектори. Тут овочі, тут зернові, тут білок. Але давайте будемо чесними. Що це все означає? Що ховається за цими групами продуктів? Саме про це і поговоримо. Зазирнемо, так би мовити, за лаштунки цієї тарілки.
Отже, наш план такий. Спочатку розберемося з основами, що таке тарілка і тіло. Потім детально поговоримо про білки, наших будівельників. Далі жири, наша енергія і захист. Потім вуглеводи, основне паливо. І насамкінець, найцікавіше, як усе це збалансувати.
Поїхали! Розділ перший. Тарілка і тіло. Вступ до макронутрієнтів. Тут ми познайомимось із нашими трьома головними героями.
Так от, уся їжа, яку ми їмо, складається з трьох основних компонентів. Це і є білки, жири та вуглеводи. Їх називають макронутрієнтами. Макро, бо їх потрібно багато, на відміну від вітамінів та мінералів, яких треба зовсім трішки. І кожен з цієї трійці виконує свою абсолютно унікальну і незамінну роботу.
Тепер давайте знайомитись ближче. Почнемо з білків, наших головних будівельників. Серйозно, якщо тіло – це будинок, то білки – це цегла, цемент і навіть робітники на будівництві.
Добре, трохи науки, але зовсім просто. Білки – це такі довжелезні ланцюжки, складені з маленьких частинок, амінокислот. Уявіть собі конструктор Лего. Амінокислоти – це ті самі різнокольорові цеглинки. А наш організм – такий собі майстер-будівельник, який з цих цеглинок може скласти що завгодно – і м'язи, і волосся, і навіть гормони.
І подивіться, скільки в них роботи. Це не тільки про м'язи. Білки будують буквально кожну клітинку. Вони ж ферменти, що прискорюють усі хімічні реакції. Вони ж гормони. Вони ж антитіла, що борються з інфекціями. Навіть кисень по крові переносить білок гемоглобін. І так, у крайньому випадку, коли вже зовсім немає звідки брати енергію, організм може розщепити і їх. Справжні універсальні солдати, інакше й не скажеш.
І скільки ж цих будівельників нам потрібно? В середньому для дорослої людини це десь 118-120 грамів на день. Звісно, цифра може коливатися залежно від активності, віку, але це дає гарний орієнтир. Уявіть, кожен день організм потребує таку кількість матеріалу на ремонт і будівництво.
Окей, а звідки їх брати? Джерела є двох типів. Тваринні – м'ясо, риба, яйця, молоко. Вони, як правило, дають нам одразу весь набір цеглинок, амінокислот. І є рослинні джерела – хліб, крупи, овочі, фрукти. Тут теж повно білка. Найголовніше – це різноманітність. Комбінуючи різні продукти, ми точно дамо організму все, що йому потрібно для великого будівництва.
Гаразд, з будівельниками розібрались. Переходимо до жирів. Ох, у них, звичайно, трохи зіпсована репутація. Але насправді без них нікуди. Це наша енергія, наш захист і багато чого ще.
Знову трішки термінології. Жири, або, як кажуть вчені, ліпіди. Головна їхня фішка – вони не розчиняються у воді. Ну, спробуйте змішати олію з водою. Саме ця властивість і робить їх такими особливими та важливими для нашого тіла. Так, для що ж вони потрібні? По-перше, це наш стратегічний запас енергії. Такий собі павербанк на випадок, коли основна зарядка закінчиться. По-друге, вони буквально огортають наші внутрішні органи, захищаючи їх від ударів, як м'яка подушка. І що суперважливо, саме з жирів складаються оболонки всіх наших клітин. Без жирів не було б і клітин. А ще цікавий факт: при їхньому розщепленні утворюється вода. І так, якщо з'їсти забагато вуглеводів чи білків, організм перетворить їх правильно на жир.
І для всіх цих важливих справ, від зберігання енергії до побудови клітин, нам потрібно десь 100-110 грамів жирів на добу. Звісно, мова йде про правильні, корисні жири.
А ось і їхня головна суперсила, подивіться, 1 грам жиру дає вдвічі більше енергії, ніж грам білка чи вуглеводів. Вдвічі! Саме тому природа придумала такий ефективний спосіб зберігати енергію. Жир – це, по суті, найкращий акумулятор. Маленький, легкий і дуже-дуже потужний.
І на десерт – вуглеводи. Якщо жири – це наш павербанк, то вуглеводи – це швидка зарядка від розетки, основне паливо для тут і зараз. Отже, їхня головна місія – давати нам енергію. І то швидко. Потрібно подумати, пробігтися та просто дихати. Організм одразу такий: а де мої вуглеводи?
Давайте по пунктах. Вуглеводи – це головне джерело енергії, це ми вже зрозуміли. Невеликий їх запас організм тримає в печінці та м'язах. Це називається глікоген, такий собі оперативний резерв. А тепер увага, ключовий момент. Якщо вуглеводів надходить забагато, більше ніж треба на енергію прямо зараз, то організм їх так перетворює на жир і відправляє в той самий стратегічний запас. І так, за великої потреби організм може сам синтезувати вуглеводи з жирів та білків.
А тепер подивіться на цю цифру – 350-440 грамів на день. Це значно більше, ніж білків та жирів, правда? І це не просто так. Це тому, що наш мозок і наші м'язи працюють переважно на цьому паливі. Кожен день, кожну хвилину, тому його і потрібно так багато.
Добре, з кожним гравцем познайомились окремо, а тепер найцікавіше, як вони грають в одній команді. Це і є той самий великий акт балансування. Ось тут усе на одній картинці. Дивіться, білки – наші будівельники, їх треба близько 120 грамів. Жири – наш енергетичний резерв, павербенк, їх треба близько 110 грамів. І вуглеводи – швидке паливо, їх потрібно найбільше – до 440 грамах. Все просто і логічно.
А тепер питання на мільйон, яке, власне, підсумовує всю нашу розмову. Чому від зайвих вуглеводів набирають вагу? Думаю, відповідь вже очевидна. Якщо швидкого палива надходить більше, ніж ми встигаємо спалити, наш мудрий організм не дасть йому пропасти. Він акуратно запакує цю зайву енергію в найефективніший акумулятор, тобто в жир. От і вся магія.
І на завершення слова Герті Корі, жінки, яка отримала Нобелівську премію саме за те, що розібралася, як працюють вуглеводи. «Я вірю, що в мистецтві та науці тріумф людського розуму». І це правда. Розуміти, як їжа на тарілці стає частиною нас, нашою енергією, нашим життям, це ж і є маленька перемога розуму. І саме ці знання дають нам можливість робити той самий розумний вибір щодня.